Всім доброго дня! Дуже рада вас усіх бачити, дорогенькі мої глядачі. Мене звати Олена. Дякую, що завітали до мене на канал. Ось уже і початок осені, вересень. В садку все вже, знаєте, таке жовтіє, вже листячко опадає. Які квіточки зараз в моєму садку радують? Ви знаєте, такі квіти чарівні, прямо ростуть геть з землі, без листячка, без гілочок. Квіточки виходять геть з землі, великі такі, гарні. Зараз я поведу вас і покажу. Це квіти пізньоцвіт, колхікум. У мене є проста форма і є така махрова форма, є білі, рожеві, такі ніжно-бускового кольору. Дуже хочу вам показати, вони тільки починають виходити, розквітати. Зараз підемо разом з вами подивимося, що це за чудо.
Ось уже і вересень, початок осені. І що у нас тут, бачите, чим нас вересень радує? Така чарівна квіточка. Це колхікум. Пізньоцвіт, на нього ще говорять у народі. Така гарнюча квіточка. Оце у мене багато є і білого, і такого рожевого кольору. Ну, у цьому місці йому тут, мабуть, подобається, він завжди починає першим квітнути. А далі тоді ще будуть. Ще вам покажу. Дуже гарні квіточки. Ось, ви знаєте, не так давно він відкрився, то ще буде квітувати. Ось такі чарівні квіточки. Ось іще у другому місці. Гляньте, які гарнючі. Такі ось виходять квіточки. Тут коло півоній їм трішечки тінь, і вони трошки пізніше. Але, бачите, починають виходити. Махрова форма завжди пізніше. Як тільки з'являться махрові квіти, вони крупніші і такі, знаєте, на жоржини схожі. Я вам обов'язково знімлю, ви подивитеся. Ось така краса.
Дорогі друзі, я хотіла ще з вами відкрити ті відерця з гортензією. Пам'ятаєте, ми разом з вами черенкували і саджали у відерця, ось такі відерця, великолисткову гортензію. І я ще не відкривала ось такі відерці, дивіться. І я хочу відкрити разом з вами, ми подивимося, чи прижилася вона, і як там, що там. Я вам хочу сказати, що у нас дуже жарко було, дуже. В тіні і то було до 40 градусів жари. То зараз прямо самої цікаво, я, звісно, заглядала, а як же ж? Тут через відерця видно і бачу, що там вже даже на дні відерців вже є коренева, попроростала вже туди. Ну, то зараз відкриємо і разом з вами подивимося, що в нас з цього вийшло. Дивіться, дорогенькі мої. Ось, не видно вам, так? Ось перше відерце, ось у нас на половиночку я розділила. У нас одна половинка це Black Diamond, така темна гортензія, а друга половинка посаджено Флорентина Blue. Бачу, що укорінення дуже добре пройшло, дуже, я дуже задоволена. Гляньте, яка. Гляньте, яка гортензія. Вам всім видно? Два сорта тут, два сорта. Укорінювала я її 4.8. Це десь пройшло місяць, трішечки більше. Вона вже росте, гарнюча, вже пора її пересаджувати. Листя все хороше, все, дивіться. Прямо я дуже задоволена. Коріння видно навіть через стіночки відерця, не треба навіть і ковиряти, доставати. І молоденькі почали рости, молоденькі такі відросточки. Ось, бачите, з-під кожного листочка, ось погляньте, з-під кожного листочка почали вже проростати такі рослиночки.
І ще, знаєте, що я побачила? Що ось на кожної гілочки, не знаю, чи вам буде видно, отак, мабуть. Ось якщо на оцю, ні, не видно. Якщо на оцю подивитися, у неї воздушне коріння, так, ось, бачите, даже воздушне коріння. Не тільки в землі, але й на стволіку образувалося ще корінці. Ну, я дуже задоволена, дуже. Ось, я вам ще й тут покажу, гляньте. Якщо вам видно, бачите, видно. Біленькі корінці, прямо воздушні. Бачите, на стволіку. Це можна ще тако відрізати і знов посадити, і буде ще нова рослиночка. Зберігати такі рослинки, звісно, у нас південь, у нас ще буде довгенько тепло. І тоді в мене буде невеличка така примітивна тепличка, і я накрию її таким матеріалом, я вам все потім покажу. І ці гортензії будуть стояти у тепличці. Я думаю, що там їм буде добре. Оце в нас такі сорти. А ще ж у нас є два відерця, то зараз побачимо, що у тих двох відерцях. Я прямо дуже задоволена. Оці укорінилися на ура. Флорентина Блю і Black Diamond. Зараз я покажу вам, що ще. Так, отут у мене ось таке більше відро. Тут, знаєте, як я казала, суміш. Всі, які в мене були гортензійки, де можна було що відрізати, крупнолисткова. Я відрізала. Зараз крепко дуже. О, погляньте, будь ласка, отакі рослиночки. Ну, чуть-чуть оте, що де є, ось, бачите, косалася, де листочок, може, тут вологість була трошечки більше. Але корінці ось видно. Видно, що всі попроростали, і внизу ось багато корінців. Мені скажуть, чого ти не достала, щоб всі бачили. Зараз я підготовлю посуду, підготовлю ґрунт, і тоді вже разом будемо з вами дивитися. Тут були меншенькі самі по собі, такі молодіші рослиночки.
Я повідрізала, де з маленьких череночків, де з верхушечок. Ну, теж укорінилися, все добре. Це збірна тут. І ще в мене є один сорт. А я забулася ж вам сказати, що оці два сорти, це мені подарувала знайома. Вона мені подарувала гілочки. Просто відрізала гілочки, і я їх, приїхавши додому, хто дивився моє відео ранішнє, і я приїхала додому, і я їх почеренкувала, і оце в відерце. І ще в третьому. У третьому відерці сорт Аїша. Отак. О, теж є воздушні корінці. Да, все нормально. Зараз подивимося. Зараз треба підготовити посуду і можна вже все пересаджувати. Вони вже поукорінялися. Ось такі дівчатка. Є, значить, що є смисл нарізати навіть в таких відерцях. Грунту небагато, ось о, дивіться. Грунту небагато, посадили, накрили плотно кришечкою. Не сильно переливати, щоб воно не гнило. І я взагалі не відкривала. Тут свій був мікроклімат. Вони самі собі тут дихали, і влажність отака от. Отакі от гортензійки. Це сорт Аїша. Це велика така рожево-бускового кольору вона. Оця дуже мені подобається Black Diamond. Це така темна-темна. Ви, можливо, пам'ятаєте, я робила фото, і в тому відео я показувала, вона темна-темна. Ну ось, по декілька штучок у мене тепер вже їх буде. Я постараюся їх виростити, щоб вони були гарні, щоб вони заквітували. Ну все, дорогенькі мої, показала я вам. Зараз я буду це все підготовлювати. Візьму П9, візьму ґрунт, я купила великий мішок 50 літрів, щоб мені вже на різні-різні хватило. Це кислий торф. Добавлю пісочку. Як все повисаджую, я вам тоді покажу, що з того вийшло. Все, всім дякую. Не буду вас забирати багато часу. Побачимося. Все, дорогенькі мої, бажаю вам здоров'ячка, всього вам найкращого. Давайте, пока-пока.